Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я разом з вами буду дивитись ціни на овочі та фрукти в магазинах А Т Б. Сьогодні у нас четверг, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ціни, я вам одразу скажу, трошки вирісли, тому зараз ви самі побачите, що і скільки коштує. Манго перший гатунок дванадцять гривень за сто грам. Авокадо Хаас перший гатунок сто грам двадцять гривень. Кокос перший гатунок двадцять вісім дев'яносто, але це ціна за одну штуку. Виноград кишмиш перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Гранат сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Виноград синій сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. До речі, в А Т Б дуже класний по якості виноград, тому я рекомендую його брати. Виноград рожевий вісімдесят шість дев'яносто п'ять. Це ціни, що я зараз називаю, за один кілограм. Груша перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Гранат перший гатунок Азербайджан. Я ці гранати брав, вони дуже солодкі. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Яблуко Red Prince перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Груша це йде другий гатунок, ціна двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Груша фасована, перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Салат листовий у горшику, перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто за одну штуку. Томат рожевий, перший гатунок сімдесят шість вісімдесят дев'ять. Томати тепличні, перший гатунок шістдесят три гривні вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Редис перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Це ціна на корінь імбиря, перший гатунок дев'ятнадцять гривень за сто грам. Капуста рання, перший гатунок тринадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Часник перший гатунок дванадцять гривень рівно, це за сто грам. Капуста савойська, перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Капуста пекінська, перший гатунок двадцять три сорок п'ять за один кілограм. Корінь селери, перший гатунок п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок за один кілограм. Буряк перший гатунок шість дев'яносто п'ять. Ось така морква сім дев'яносто п'ять за один кілограм. Це морква не мита. Картопля перший гатунок сім гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Капуста перший гатунок шість дев'яносто п'ять за один кілограм.
Яблуко сортове, перший гатунок тринадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Гарбуз Хоккайдо, перший гатунок двадцять два дев'яносто п'ять за один кілограм. Це у нас гарбуз Батернат дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Як бачите, він зараз іде зі знижкою. Картопля фасована дванадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Морква мита п'ятнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок одинадцять дев'яносто п'ять. Картопля другий гатунок п'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Цибуля стерлінг шістнадцять дев'яносто п'ять за кіло. Цибуля Марс перший гатунок вісімнадцять тридцять дев'ять за один кілограм. Цибуля ріпчаста фасована перший гатунок шістнадцять шістдесят дев'ять за кілограм. Огірки перший гатунок сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Цибуля фасована шістнадцять шістдесят дев'ять за один кілограм. Баклажани різнокольорові перший гатунок тридцять чотири сорок дев'ять за один кілограм. Ось такі баклажани, перший гатунок тридцять чотири сорок дев'ять за один кілограм. Перець салатний, перший гатунок тридцять чотири сорок дев'ять. Огірки тепличні шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Ну, як ви бачите, сьогодні дуже хорошої якості овочі та фрукти в АТБ. Перець солодкий, червоний перший гатунок, ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Перець гострий, перший гатунок вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Яблуко Red Chief двадцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок, це за один кілограм. Яблуко сортове дванадцять сорок дев'ять. Яблуко Голден, перший гатунок п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Яблуко Гала, перший гатунок тринадцять дев'яносто п'ять. Ківі перший гатунок сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, це за один кілограм. Слива така не дуже, не дуже, чесно скажу. Перший гатунок тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Мандарин перший гатунок п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Хурма піраміда перший гатунок дев'яносто чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Авокадо перший гатунок шістнадцять гривень, це за сто грам. Грейпфрут перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто п'ять за один кілограм. Хурма персимована перший гатунок десять гривень сорок копійок, але це за сто грам. Апельсин перший гатунок шістдесят вісім вісімдесят п'ять за один кілограм. Лимон Майер зараз йде зі знижкою, ціна тридцять сім дев'яносто п'ять за один кілограм. Звичайний лимон перший гатунок п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Це за кілограм.
Банан йде по ціні сорок дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ось так от ми і подивилися на ціни, які сьогодні на овочі та фрукти в магазинах АТБ. Дякую, що дивились до кінця. Дякую кожному за підписку та лайк. Пишіть коментарі, далі буде цікавіше.